І так, всім привіт, друзі, з вами я, Нубік Мікі в Майнкрафті. І сьогодні ви не уявляєте, які я вам новини розкажу. Буде фінальна частина, та якби загалом цих серій про цей будинок, бо будуть нападати всі моби разом, тільки без кріперів, бо кріперів я всіх тоді. Я вам зараз покажу, як я обновив пастку, яку робив в тому відео, в цій серії, але ця битва буде, можна сказати, за мій будинок. Якщо я програю, то не буде більше мого будинка, і все. Ось, до речі, ось такий в мене будинок, і все. І бачите, такий прикольненький. Ой, я сказав будинок прикольненький, я можу сказати пастка. Пастка взагалі в мене досить гарна вийшла, але я на той рычажок не встигну просто нажати, розумієте? Ті моби зашвидкі якісь. Але оп. Сьогодні ми будемо робити ще одну пастку, тому треба підготуватись до неї. Так, що в мене є? У мене є лава. Бачите, скільки в мене ресурсів? Оцей молот, він дуже сильний, але він сам, тобто, якщо не побити, то він потім сам та якби назад новим стане, сам зремонтується. Так, дивіться, в мене є люки, лава, ну і коротше, всі предмети потрібні. Мені треба ще лопату. Ось лопата. І, до речі, я вам як то ще подивлюсь, що тут нічого нема. Тут нитки мені треба, бо я вже думаю, в мене ниток нема. І піднімаюсь назад. Надіюсь, що ті моби не заберуть. Тут будуть ендермени, великі скелети, великі зомбі, ви не уявляєте, коротше. Ні, зомбі великих не буде. Буде великий скелет і великий ендермен, мені так сказали. І все, великий більше не буде. Але ендерменів два. А ендермени дуже сильні, ви просто не уявляєте, наскільки. Ну, коротше, тому я хочу як то тут почати копати, бо я не знаю більше місць, де можна ще щось покопати. Ну, не покопати, пастку зробити якусь. Мені треба от сюди люки покласти. Оп. Блін. Але я пастки не вмію робити. Я щось бачив, але у мене щось не виходить. Але я щось бачив, та якби щось похоже я бачив, але я не знаю, чи в мене вийде, бо я не дуже кажу. Я механізмами не дуже розбираюсь. А от просто щось побудувати, то може й так. Оп, сюди оці штучки натяжки і нитки. Ці нитки, бачите, з'єднуються, і вони щось не виходить щось. І дивіться, буде зараз, бачите, тільки перше буде, і все. Тільки перші ті штуки, а ці по центру вони взагалі пропали, все. Капець.
Оце сюди я не можу покласти. Але реально, чому в мене не виходить? Це взагалі якийсь погано, погано, коротше. Коротше, давайте я до вас вернуся, коли вже тут хоч щось зроблю. Коротше, друзі, у мене ніби не вийшло майже нічого, а може й вийшло. Ну, коротше, подивіться, що в мене вийшло. Оп! І відкривається, бачите, майже все, майже дві штучки лишились. Але я не знаю, в мене пастки ж погані, типу того. Ну тут бачите, я пастками цими користуватися не буду просто і все. <coughs> Ой, я так змучився, що аж кашляти захотілося. Стійте секундочку. В принципі, всі ендермени, думаю, не попадуться в цю пастку, але що що, вони будуть дуже сильні. Мені так розказували, ну, той кріпер і скелет. Мені треба готуватись. Це буде сьогодні, ясно що. Може, за годинку чи за скільки. Ну, коротше, оп. Я це перестрибну і піду сюди вниз спущусь і подивлюсь, чи тут нічого немає. Ну, коротше, так, я речі на всякий випадок всі свої візьму, бо якщо вони нападуть, то все, не буде мені спасіння, все, капець. Почну з молота. Далі меч, лук, ні, яблука, кірку, лопату, відро лави, стійте. От сюди, бо це як зброя. І все ніби. Ой, стріли ще забув. Треба всі речі свої зібрати, бо кажу, якщо зомбі прийдуть, то, ну, коротше, якщо мій будинок завоюють, то все. А, найголовніше, броня, точно. Броню мені треба. Мені просто всі речі треба брати, всі найважливіші просто. Бо я потім вже не встигну, бо вони вже до мене прийдуть і все, не встигну я нічого. Ну, я до вас прийду, підключусь, коли вони прийдуть, в принципі. Так, ну, в принципі, там вже якісь звуки, я двері відкрив, подивіться, подивіться, як їх багато. Ви бачили, скільки їх там просто. І це тільки з одної сторони, а не з другої. Так, зараз ще й на другу подивлюсь. Що тут? Йо-майо! А цей. Йо-майо! Так, що мені робити, боже, ви подивіться, скільки їх там, ендермен до мене ще може телепортуватися. Ні-ні-ні. Треба щось робити, треба пічку навіть зібрати. О, там хтось цей зомбі згорів в моїй пасті. Ліжко обов'язково моє оранжеве, мені треба забрати пічечку. Так, оцю навіть стійку для броні заберу. Оп-оп, все. І так, ще. Так. Все, можна йти. Я яблуко з'їм на всякий випадок. Ні, яблуко не буду їсти поки що. На, лошара. Йомо, чого ви такі великі всі?
Боже, мені здається, я цю війну програю. Ну, не війну, серію. Ну, це фінальна частина, тому <clears throat> я маю їх побороти. На! На, на, на. Назад йди в лаву, куди до мене зразу? На, все, все, я скелета вбив, тепер ти, ендермен. Ой, а так я яблуко з'їв, я лави не боюсь, все. На, на. Йомо, чого ти такий живучий, а? Оп, оп. Є, на, получай. Ой! На, скелет, йди звідси, не мішайся. Блін, треба скелета вбити. Ой! Ой-ой-ой, він мені хп дуже багато зніс. Так, тепер треба якось цього ендермена сюди. На, на, на. І в мене хп багато, але в тебе більше. У мене 260. Скільки? 260? Йо-майо. Ні-ні-ні, на, в лаві гори, на, на. Получай, поганий ендермен. Ой-ой-ой. Так, блін, в мене золотих сердечок більше, ніж простих тепер стало. На, на. Треба втекти, втекти. І буду далі його в лаві, бо лава йому цей. І взагалі його через лаву тільки в цей вб'ю. Надіюсь, я його вб'ю, я його вб'ю, давай. Тут чуть-чуть, мені здається, у нього прям дуже чуть-чуть хп лишилось. Все. Є. І це тільки один, там такий ще один є за скелетом, ще й теж великим, і там так само багато цих всяких мобів. Треба потушитись, бо горю-горю. Так, все. Можна йти з'їм яблуко на всякий випадок. Так, все, ефект є. І бійтесь мене, погані зомбі, скелети, чи хто це взагалі так. Сіт, я чи зверху, чи з лука постріляти? Оп. Привіт! Візьміть, получайте. Погані. О, горіть, горіть в моїй пасті. Головний скелет ваш. На! На! На. Ой-ой-ой. Я знаю, я їх в свою пастку заведу. А, моя пастка. Ой, ні, треба натиснути на рычажок. Давай. Блін, там ще чуть-чуть. Ой-ой-ой. <gasps> Капець, треба забрати всі свої ресурси, я їх втратив. Ой-ой-ой, подивіться, як вони всі на мене дивляться. Та відійдіть ви, погані зомбі, взагалі, не знаю, хто ви. Так, треба бігти. Ні, ну мені здається, я таки цю серію їм програю, мені прийдеться йти, але я постараюсь. Я постараюсь зі всіх сил, я навіть золоте яблуко з'їм. Так, оп, і все, можна йти свої ресурси забрати. Оп. Зомбі, погані, привіт. Так, все, є ресурси. Так, і все. Ну що ви взагалі готові проти мене битись, проти вашого дуже сильного цього нубіка?
Оп, та рычажок, як мені його натиснути? О, все, натиснув нарешті. Блін, але ти тікаєш, ти такий швидкий, знаєш. Підступний. Ну, коротше, мені здається, я так цю серію програю, але я буду дуже старатися. Ви не уявляєте, наскільки я так ще ніколи не старався. З'їм ще одне яблуко і. Ой! Ой-ой-ой. На, получай, получай. Все. Йому, це їх багато. Ні, я втечу, бо я проти того ендермена не вистою. У мене броня зараз поломиться просто. Фух, броня майже поламалась, ну все. На, получай. Ой, ні, ні, бо чого ви такі сильні? У мене броня вже майже поламалась. У мене вже броня реально поламалась, капець, треба тікати. Так, ну, в принципі, я поки що буду тікати, бо це взагалі якийсь <clears throat> капець. Я так і втечу, блін, блін, блін. Бачили мою броню? Подивіться, <clears throat> у мене взагалі там капці майже повністю вже поламались через те, що я в лаву часто падаю. Ні, я так і маю втекти на якусь полянку. Я до вас підключуюся, коли знайду якусь полянку, бо я взагалі не знаю, навіть в яку сторону бігти. Ну, коротше, друзі, я знайшов собі якусь таку поляночку прикольну. Вона, до речі, досить далеко. Ну, не далеко, вона просто за горою. Я собі хочу землю поки що добути, щоб зробити собі хоч якийсь маленький будиночок. Так, оп, оп, і оп, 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 оп. І, блін, це ще цього кусочка. І буду поки що я в такому маленькому будинку жити, в принципі. З вами був я, Сіт, я якось нормально попрощаюсь. Я зніму броню, щоб попрощатись з вами. Оп, оп. Ну, коротше, з вами був я, Нубік Мікі в Майнкрафті. Всім дякую за перегляд. Всім па-па! Що це таке?